Друзі, вітаю вас на каналі Botanic Flowers. Сьогодні я знов з вами хочу зрізати ось цю дітку гарнющу. Ось, з такими і половинчаті вона мені видає. Ось такі гарнюні листочки. І дивіться, я їй намастила тут мох. Така саморобна в пакеті, не було нічого другого придумати. Я так зробила, щоб вона корінчики трохи впустила і легше перенесла пересадку. От. Так. І чому я хочу її зняти? По-перше, що її коренева система не до стовбурця притрагується, тобто вона не приростає, на жаль, в опору. І це, я думаю, що сама перша причина. Бачите, тут трохи поприсихали навіть. Будемо знімати зразу, подивимося, що тут з кореневою системою. Типа, дивіться, ось такий, ну, маленький, але ж виріс. І то добре буде легше їй. Друга причина, навіщо хочу знімати з цієї опори, да, такого красення, це те, що тут є точки росту, які просто не розвиваються, на жаль. Вони вже давно-давно були, і вони підсихають, я їх відкриваю, а вони так ось торчать і не дають ростик. Тільки як я зніму верхівку цю, вони мають дати з цих бруньок точку росту.
Значить, будемо різати десь ось тут цей корінчик. Було б гарно лишити, ось бачите, точка брунька, точка росту, було б гарно її лишити на тут з маточним кустом. Хоча, ну, ось в цьому міжвузлі то теж має бути десь точка росту. Прокинутись, вона має тут прокинутись. Просто з цього вузла вже можна не отримати точку росту, або дуже довго чекати, а якщо лишити ось таку точку, то звідси зразу полізе рост. Ну, в принципі, так як тут корінчик, це дуже-дуже обережно тако наскос треба його зрізувати. Або все ж таки з цією брунькою саджати. Саджати, а тоді вона колись, коли буду черенкувати, зможе прокинути, ну, типу корінець лишиться і зможе прокинути цю точку росту. Вооружаюся такими ножицями, оброблю їх перекисю водню. Молодець. І все-таки лишу цю почку, хай буде, можливо, я верхівку
Пізніше верхівку зніму і буде та почка. А тут лишу ось цей міжвузол, і там має також прокинутись десь почка. Точка росту. Да, отако прям зніму. Отако, я ж наоборот.
Ось така діточка за місяць-два, за два, мабуть, місяці. Треба подивитися, коли я черенкувала той свій велику цю монстеру. І ось така вже, то був перший лист, другий такий половинчатий. Ви знаєте, в мене оці проблеми з почернінням листа більш за все происходять саме в зимовий період часу. То я прийняла рішення не поливати так, щоб прям трошки-трошки, а оприскую її. Ну, поки що, начебто нормально. Влітку вона в мене так не чорніє. До цього треба приловчитись з поливом, особливо взимку, бо вона стоїть в мене на підвіконні біля батареї. І ось така в нас проблема, в общем-то, возникає, бо там дуже жарко, пересушується. Я думаю, це і за пересушки, а тоді і за поливу. Ось такий остався знову <laughs> пеньочок. Ці такі листочки дитячі її. І чекаємо тут точку росту. Зараз я оброблю зріз перекисю водню. І цей також оброблю. Це верхівонька. Верхівонька, поки що вона ледве вкорінилася, чогось мені не дає. Ну, я її також підсушую, бо я її не можу сильніше злити. Або ця, бачите, в одному горщику. Тобто молодої рослинки, де маленька коренева система, треба більше водички. А такі вже, те, що велика коренева система, можливо, менше треба, там великий горщик, невеликі корені, там десь запаси води є. І їй не потрібно стільки поливу. І від того, як трошки більше перелив, або там щось пересохло і полив, отакі от плями випадають. Шкода, такий, звісно, дуже, дуже я пишаюся цим листочком. Трохи шкода, ну що зробиш? Сподіваюсь, ще дасть. Ще дасть ось. І, звісно, це то, що я зрізала, то я можу загубити і ці, бо як вона буде вкорінюватися, їй важче буде.
зберегти такий гарний окрас, але я буду намагатися це зробити. А якщо все ж таки підуть ці чорні плями, за того, що я зараз її перевкорінила, я її просто розчеренкую і верхівку знову перевкоріню на весну вже, щоб ждати таких гарних листочків. Ну, що зробиш? Ось така біда з великим масштабом варігатності. Так, ну влітку в мене майже не було таких проблем. Ось, бачите, верхівку то зняла, і там, де було біле, воно підсохло. Всі ті череночки, що я там знімала, перед цим було відео, то теж там, де багато варігатності, саме варігатні частинки при черенкуванні, вони все ж таки потерпають такими плямами, бо ти ж поливаєш кореневу, зволожуєш кореневу систему маленьку, більше води, щоб воно не пересохло, бо як пересохне, то ще гірше. І на каналі є відео, де я замішую цей суперсубстрат. Значить, тут соснова кора. За основу я беру кокосові чіпси, цеоліт, сераміс з домішком вулканічної лави мілкої фракції та вермикуліту. Також я сюди вугілля накришила. Ну, для монстери я ще добавлю вулканічну лаву великої крупної фракції, бо вона ж дуже любить корінчиками розповзатися і всякі-всякі різні закорлючки, такі камінчики, вона це обожнює, тому для її кореневої добре додавати якомога різних класних субстратів. Ось така вулканічна лава. Я її такого трохи добавлю сюди. Ну, може і забагато, але отако перемішаю саме великої фракції. І будемо саджати. Так, де мій красунчик? Дивіться, наче малий-малий корінець, а вже цей горщик навіть і малий для неї. Ой. Отакого хоч би вмостити її. Видно, да? Може, от умничка. Дивіться, тако засипаємо, засипаємо. І трохи треба перемішати, бо тут ой, мілке ж на дно падає, да, сераміс, усе мілкий, то трохи знизу треба достати. І тако.
Швиденько, супер-супер субстрат саджаємо. Для монсерки це дуже смачно. Ну, я вже відео показувала, знімала там, де в моїх субстратах, як полюбляють монстерки, які шалені корені. То користуйтесь. Це дуже гарний субстрат. Монстери таке люблять, всі ароїні таке люблять. Коротше, вона вже і велика до того горщика, їй вже надо б на якусь опору було поставити. А щось я про то не подумала зразу. І не зробила їй таку маленьку опору. Ну, я хотіла її вкорінити, а потім, мабуть, трошки більший вже горщик добавлю опори. Таку, ну, зроблю нормальну опору і добавлю. Вона на великій опорі не здається так <laughs> настільки великою. Значить, скоро буде відео, як тільки вона вкоріниться, гарненько розросте корінці в нашому гарному субстраті. Тільки вона нам дасть гарненьких корінців, чекайте нове відео, як ми будемо встановлювати її на опору. Або дивіться, або якщо почемнішають ці варігатні листочки білі, то знову буду знімати верхівку, мабуть, і пару черенків тих, і, ну, гарну верхівку пересаджу, а череночки розчеренкую. Тобто будемо дивитися, якщо вона вкоріниться гарненькі, ці біленькі лишаться, ну, то й один уже не рахується, то тоді, значить, їй поставимо опору. А якщо ні, то розчеренкуємо. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, все, щоб було в нашій Україні добре. Всіх люблю, всім па-па. Не забувайте підписуватись на канал.